Буданов розповів, чому Україна поки що не може знищити заводи РФ із виробництва шахедів, адже важливо такі цілі вражати. Проте Сили оборони України поки що не можуть знищити російські заводи з виготовлення безпілотників. В майбутньому для проведення успішної операції зі знищення такого об'єкта потрібно буде вирішити кілька важливих завдань. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, йдеться про три ключові моменти. Це віддаленість таких об'єктів від лінії фронту, це прикриття заводів потужними засобами РЕБ та протиповітряної оборони та велика площа об'єктів. Далі буду цитувати, що зазначив Буданов. Їх лінійні розміри в кілометрах, а дрон несе досить обмежений заряд, тобто дрон призначений для ураження точкових об'єктів, а нам треба знищувати площинні. Для цього потрібні ракети, а наші ракети на такій дальності поки що не літають. Глава ГУР також розповів, що ворог виробляє досить велику кількість безпілотників, однак точну цифру розвідка не може озвучити. Нагадаємо, що нещодавно в ГУР також повідомили, що окупанти почали виробляти на своїй території аналоги іранського реактивного дрону «Камікадзе Шахед-238», який може вражати цілі на відстані до 2500 кілометрів. Крім того, і раніше ЗМІ заявляли, що Росія могла збільшити виробництво іранських ударних безпілотників типу «Шахед» і розвідувальних дронів. Водночас глава Мінцифри Михайло Федоров заявив, що Україна вже розробляє спеціальні безпілотники для перехоплення російських ударних дронів. Ну і щодо інших заяв начальника ГУРМО України, генерала-лейтенанта Кирила Буданова, зокрема, також він в інтерв'ю розповідав щодо стратегічних цілей РФ і куди далі буде рухатися РФ, в разі якщо їй вдасться все ж таки захопити територію нашої країни, можемо почути детальніше.
Відповідь на ваше питання, чи досягають вони повністю мети, ні, ще не досягли, слава Богу. Це перше. По-друге, чи змінилися їх стратегічні завдання? На жаль, відповідь так само ні. На мій погляд, це завдання не зміниться ніколи. Російській Федерації потрібна... Вона не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією. Для існування імперії потрібні як мінімум три держави в їх розумінні. Це Росія, вона є, це Білорусь, вона частково, більшою часткою є. І не вистачає України. Без цього існування Російської імперії неможливе. Будь-який спеціаліст по Російській Федерації вам це підтвердить. Тому вона не зупиниться і буде намагатися зробити все, щоб воєнними, політичними, скажімо так, неполітичними, якимись соціальними, внутрішньосоціальними методами досягти поглинання України. Їй потрібна і ця територія, і це населення. Вибачте, може некоректно звучить, але біле населення. Потрібні наші Ну, заводи, давайте так це теж назвемо. Без нас імперія не може відбутись. Тому їх стратегічна мета незмінна. Воєнним шляхом Російська Федерація розуміє, що швидко досягти стратегічної мети нереально. Це абсолютно нереально. Да, я не буду казати вам якісь незрозумілі речі про те, що Росії нічого не вдається і що все в них погано. Це не так. Вони рухаються вперед. Цей рух не такий вже значний, скажімо так, і недостатній для досягнення швидкої стратегічної мети, тому їм потрібна пауза. Їм потрібно відновити свої сили, скажімо так, зробити роботу над помилками, якщо хочете, спробувати дестабілізувати до кінця ситуацію тут всередині, і тоді в них з'являється нове вікно спроможностей для того, щоб досягти своєї стратегічної мети. Те, що вони декларують, що їх стратегічна мета – це повна окупація Донбасу, повна окупація Херсонської, Запорізької області та утримання контролем над тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Це не так. Потрібно набагато більше. Досягти цього просто в війні не вдається. Це теж факт. Тому потрібна пауза. Російська Федерація не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією. В їх розумінні, от імперія, до якої нинішнє керівництво Російської Федерації, як то каже, схиляється, це зразок Радянського Союзу, але з країнами Варшавського договору нікуди це теж не подінеться. Якщо йде найгіршим, як то кажуть, це не сценарій, просто найгірший варіант, уявімо. І от сталося так, що три країни об'єдналися в єдину, при тому, що це майже неможливо. Наступне буде Польща якраз. Я вам прямо це кажу. І не треба цього боятися, треба усвідомлювати. Далі буде Чехія, Угорщина, Болгарія, всі підуть назад. Країни Варшавського блоку – це, як то кажуть, завдання мінімум, якщо утворюється імперія. А там же як вийде, вибачте.
Ми розуміємо, що цих стратегічних об'єктів на території РФ вдосталь і є з чим працювати нашим захисникам. І тому українці, звісно, не стоять на місці, вдосконалюють свої озброєння, як дронове, так і ракетне, про яке напередодні говорив і лідер нашої держави Володимир Зеленський з приводу балістичних ракет. Не будемо повторюватися, але ви все це пам'ятаєте, те, що українці не стоять на місці, а дійсно продовжують далі розвиватися і продовжують далі модернізувати свої як навички, так і, в принципі, ту технологію, якою далі вони будуть управляти.
Що ще відомо, те, що повідомляє Ля Провенс, так те, що діяли на підтримку України за атакою на російське консульство у французькому Марселі, стояли двоє дослідників, повідомляють у виданні Ля Провенс. Як пише видання, інженер та хімік із Національного центру наукових досліджень використали свої знання, щоб виготовити вибухову суміш у пластикових пляшках. Тепер їхні дії розглядає суд. Отже, бачимо, що взагалі у цьому всьому шукали, звісно, український слід. І Російська Федерація, здається, якщо не помиляюсь, Марія Захарова, речниця, да, ота, вона багато-багато всього наговорила, і ключове, що сказала, за цим стоїть Україна. Тут ми вже бачимо, що по факту і інженер, і хімік вирішили ну, підтримати Україну, і як по-іншому це сказати, я не знаю. І таким чином зробили такі дії щодо консульства Російської Федерації. Далі ми з вами поговоримо про те, що дописують аналітики Американського інституту вивчення війни, наскільки Путін змінює риторику про лідера нашої країни Володимира Зеленського на тлі тих останніх телефонних розмов і, в принципі, таких зустрічей з Трампом. І, в принципі, після тих заяв, які робить Дональд Трамп. Так от, російський диктатор Володимир Путін, схоже, змінює риторику щодо Володимира Зеленського після заяв Дональда Трампа. Президент країни-агресорки визнав, що Зеленський є легітимним президентом України, хоча раніше заявляв зовсім таки протилежне. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Цитую, що вони дописали. Це перше визнання Путіна того, що українське законодавство забороняє вибори під час воєнного стану, зазначили експерти. Ну а в той же час, наші глядачі, у нас для вас є приємна інформація. До нас зараз доєднується спеціальний гість. Це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Доброго дня і слава Україні!
Доброго дня землякам, доброго дня полтавцям. Героям слава!
Земляки, це прекрасно. Дякуємо, що ви доєдналися до нас. Почнемо із останніх таких гарячих подій, які відбуваються як на території Російської Федерації, так і в тимчасово окупованих територіях у росіян. Знаємо, що сьогодні вночі на 26 лютого на Росії було зовсім таки неспокійно. Дописали, здається, про 128 безпілотників у Міноборони у звіті своєму Російської Федерації. І нібито був атакований ось цей морський порт в Туапсе в Краснодарському краї. Нагадаємо, що це один із ключових вантажних портів РФ на Чорному морі, і там є нафтоналивний термінал, один із найбільших у Росії. Цікаво поцікавитися, що ви думаєте із приводу останніх ударів, взагалі, які завдаються по таким важливим стратегічним об'єктам на території Російської Федерації, включно по нафтопереробним заводам на території Росії. Які це матиме наслідки для забезпечення логістики ворога на фронті, ну і загалом, як це вплине на економіку для самих росіян?
Ну, гриміло сьогодні ночі і в Криму в нашому. От, 26 лютого сьогодні така для нас, для кримчан, Важлива дата, коли це була остання спроба 11 років тому українців і кримських татар, громадян України в Криму не допустити мирним шляхом російського вторгнення, російської анексії півострова. Тоді громадяни України стали на захист парламенту Автономної Республіки Крим. На жаль, наступного дня там з'явилися зелені чоловічки, так звані, от, які фактично завершили процес окупації нашої землі. І ми туди обов'язково повернемося. А допоки такі попередження регулярні прилітають. Хтось недавно казав, що щось давно в Криму не гриміло, гримить. Про це говорив наш начальник головного управління розвідки, про те, що ми не полишаємо Крим. І в Криму сьогодні гриміло, якщо перелічувати Джанкой, це аеродром армійської авіації Джанкой, там де вертольоти ударні противника, це Бельбек в Севастополі, аеродром, де винищувачі стоять, такий постійний клієнт наших ракет, наших дронів. Це Феодосія, от якраз ви відзначили правильно, це і порт, і велика нафтобаза, і гриміло в Керчі. Кримський мост, на жаль, стоїть, хоча його перекривали, його кожного разу, коли повітряна тривога перекривають. Так скажемо, об'єкти ураження уточнюються. На поточний момент точно сказати не можу, куди прилетіло чи куди впали уламки від дронів. Крім того, удари були нанесені по цілому ряду об'єктів противника ну, переважно на півдні. І да, самий такий видатний це Туапсе. Це Туапсинський нафтопереробний завод, знову ж таки, вже туди прилітало. Туапсе, він не просто виробляє якийсь там мазут, а оцей мазут – це паливо першим ділом для Чорноморського флоту Росії, який ховається зараз в Новоросійську, там все поруч. От, коли він горить, значить нема палива російським танкам, нема палива російським бойовим кораблям і допоміжним суднам. Крім того, в Новоросійську це ж паливо йде і в Туапсе, там термінал нафтовий, який здійснюється завантаження нафти і нафтопродуктів на оті так званий сірий флот, я б його кривавим флотом, російський на тіньовий флот назвав. Туди теж летіло, знову ж таки, ціль далеко, наших вушей і очей там не так багато, як в Криму.
Трошки треба часу, щоб дізнатися про результати ударів. Я скажу, знаєте, ми часто дивимося, якщо горить там добряче, то це класно прилетіло. Якщо ні, то це не зовсім, то ні. Насправді не зовсім так. Починалося з ураження цих ємностей з пальним. І це теж здорово, тому що там кожна ємність така, це по десятку тисяч тонн пального. Але значно важливіше потрапити в переробку. От ті колони ректифікаційні, різні пристрої для первинної переробки нафти і остаточної переробки нафти, які закупалися росіянами переважно в європейців, обладнання, яке от ураження саме його призводить до тривалих наслідків, коли заводи виходять з ладу на тривалий час, а то й назавжди. Тому що кожна така установка, якщо туди правильно потрапили, вона це або заміни від заводу виробника, того ж Сіменса якого-небудь, які кажуть, пардон, на Росію у нас санкції, ми вам ремонтувати не будемо. Тоді росіяни звертаються до китайців. Китайці кажуть, ні, той завод ми ремонтувати ми не будемо, давайте ми вам інший побудуємо. Китайський. І буде він належати китайцям. Тому кожен такий удар по нафтопереробці російській і по нафтовому експорту російському, це, ну, можна вважати його внеском в міжнародні санкції, я так скажу, найбільш дієвим внеском в порівнянні з санкційними тими заходами до кривавої нафти від наших партнерів взагалі цивілізованого світу. Так, спочатку удари можна було розцінювати діпстрайки, так названі, от вже таку назву вигадали для них, глибинні удари по території противника, вони носили суто воєнний характер. Задача була знищувати пункти управління, склади боєприпасів, склади паливо-мастильних матеріалів ворога, знищувати або руйнувати заводи, де виробляються всякі шахеди, безпілотники, боєприпаси, ремонтуються літаки, кораблі ворожі тощо. Зараз очевидна ширша спрямованість. Ми наносимо удар не тільки по воєнному потенціалу ворога, а й його воєнно-економічного потенціалу, таким чином унеможливлюючи живлення, підживлення тої російської воєнної машини. В вересні минулого року, 22-го року, генерали Залужний і Забродський написали дуже класну таку статтю аналітичну, кращої за весь період війни я не бачив, і вона полягала в оцінці першого року війни і прогнозу на майбутнє. Раджу перегорнути, вона досі актуальна, переглянути її, кому цікаво і зараз, але там є такий цікавий момент. Вони напрацьовують новий термін в воєнній науці, в стратегії – це точка тяжіння. Точка тяжіння – це та ключова перевага, яку має та чи інша сторона в завоюванні війни. І от точкою тяжіння цієї війни вже в вересні 22-го Залужний і Забродський визначали спроможності, не кількість танків, не кількість людей на фронті, а спроможності, першим ділом спроможності здійснювати удари вглиб території.